Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад. Що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Що ви не чекаєте, ви отримаєте ключ, тобто застіб для вирішення всіх своїх складних ситуацій в житті. І ними ви відкриєте свої нові можливості, нові двері, нові дороги собі в життя. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Буде багато розмов за вашою спиною. І нікому нічого не розказуйте, щоб вони це не використали проти вас. Багато навколо вас заздрісників. Я не бачу, щоб щось є в чому заздрити, але і ви їх всіх викосите з свого життя. Всіх тих недоброзичливців. Нехай кожен дивиться на себе, а то святі небеса забирають тих людей і удачу тих людей, які живуть життям інших людей. Що ви не чекаєте, воно здійсниться в вашому житті. Ви вийдете всіх закульцовок, всіх лабіринтів, яких ви давно знаходились, можливо, закрить, перекрить все, що вам заважало в житті. Ви з того будете виходити. Що ви не чекаєте, та закінчаться ваші труднощі. Це все вам по долі, що ви стали сильніші, і що ви вміли відстояти свої інтереси, себе, свої справи, своє хобі, своє життя і долю. Так, все непотрібне буде очищення вашої долі. І весь непотріб буде від вас відходити. Те, що до вас приклеїло, це все непотріб. Буде вас, ви будете визволятися з того непотребу. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Так.
Буде зростати ваша сила, енергія, ви будете більш привабливі, займетеся собою, полюбите себе, будете красиві, буде зростати ваша привабливість і ви будете магнітом для інших людей. Так. Так, буде зростати ваш успіх у прояві соціуму. Вами буде захоплюватися. Так. Що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Буде успіх, стабільність вас буде чекати у вашому житті. Також хтось отримує документи на будинок, когось буде зустріч і гарне проведення з дітьми, родичами. Когось чекають придбання покупок для свого дому, оновлення його. Ваш дім стане процвітати. Ви знайдете спокій в своєму домі і спілкування зі своїми рідними. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Всі перепони вас будуть помало відходити. У вас зараз дві дороги і труднощі у вашому житті, але ви знайдете третю дорогу обхідну і доб'єтеся всього, що ви поставите перед собою, всіх цілей, які ви поставите перед собою. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Що ваші недруги будуть вас покидати, і суперництво, і конкуренти, і копери, і погані нещирі колеги по роботі, погані сусіди, кровники, можливо, які вам шкодили. Так, які вам шкодили в вашому прогресі. І будуть покидати люди, які шкодили вам у особистому житті, в стосунках. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Ви будете виходити із всяких душевних страждань, переживань. Вони вас покинуть.
Всі труднощі у вашому житті будуть вас покидати. Перепони. І ви станете на перехресті перед вибором. Вибір буде стосуватися або вашої діяльності, <clears throat> або вибір буде у особистому житті. І на що треба звернути увагу? Візьмемо ще оракул Сакура Ленорман. На що вам треба звернути увагу? Підказки. Нічого не бійтеся. Вас чекає успіх, вас чекає зростання вашої сили, вас чекає покровительство сильної людини, яка вам поможе в житті. Можливо, ви познайомитеся, якщо ви одинокі, з такою людиною, і та людина буде вам помічником, розрадою і виведе з тої темної смуги ваше життя. На що ще вам треба звернути увагу? Так. Вас чекає щастя, успіх, кохання, вас чекає зростання вашої інтуїції, енергії, сили. Угу. Буде зростати ваша чутливість, ви будете хорошіти, будете більш привабливі. Угу. І що? Поки що це для вас таємниця, але ми попросимо карти. Все-таки скажіть, що це за таємниця, яку ви приховуєте? Вас чекає якась спокуса у житті, бути уважні. Вас чекає зростання вашої мудрості, якою ви будете вирішувати всі свої справи. І будьте уважні з тими людьми, з ким ви спілкуєтеся. Можливо, та людина притаїлася і чекає тільки моменту, аби вас вкусити, аби заставити зробити так, як вона хоче.
Будьте осторожні. Не відкривайтеся, не розказуйте нікому про свої плани, щоб ніхто це не використав проти вас. Ось такий таро розклад. Не забуваємо за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає, а в коментарях напишіть: все добро приймаю, а від зла себе визволяю. Нехай буде так. Мені во благо. До нових зустрічей!